Добрий день! Хочу привітати всіх. Я сьогодні вийшла із-за кадру на дачі і, як то кажуть, момент істини. Який же може бути е, кущ смородини, наскільки може бути великим, от наскільки мені вдалося це зробити. І зараз я от маю з собою такі, таку рулетку і йду його заміряти. Так. Значить, якщо брати по ширині, так, то ось там початок, тут кінець, і в мене вийшло два тридцять. Так, вийшло, вийшло, як бачите, два тридцять ширини. Так, дивимося глибину. Глибину. Глибину туди до забора. Так. Так, глибина до забора. Глибина до забора. Так, ось я зафіксувала. Дивіться, два сорок. Так, тепер дивимося висоту. Так, він був навіть ширший. Так, йду виміряти його тепер висоту. Так, от ви бачите, який цей кущ в порівнянні зі мною, так? Саме високі його гілочки аж он там, так? І зараз я його буду заміряти. Так, і це, і це по замірам у мене вийшло, дивіться, два десять, ось фіксованої висоти. Тобто ось такий кущ мені вдалося виростити за сім років. Цей кущ, коли відсутні заморозки, це в цьому році нас приморозило, тому я зібрала з нього мінімум ягід, це було десь відро. А в позапрошлому році він мені дав урожай чотири відра смородини. Так, хочу Не знаю, чи може він, <laughs> мені було б дуже цікаво, чи може він претендувати на книгу рекордів. Е, напишіть, будь ласка, у кого які виростають кущі смородини, хто яких добивається результатів, завдячуючи там е, догляду, до, хорошому догляду, ну і, звичайно, відповідно, на якій території він може рости. А я потім е, на протязі сезону розповім, яким чином я доглядаю за своєю смородиною, е, як удобрюю, як обробляю, борюся з різними шкідниками і отримую хороші врожаї. Так, якщо вам сподобалося це відео, чекаю від вас коментарів, звичайно ж, лайків, підписуйтеся, будьте зі мною на каналі Відпочиваю, працюю, творю і будемо творити разом. І хай в усіх ростуть такі гарненні кущі смородини. Тобто, я так розумію, що оцього одного кущика мені тепер вистачає е, достатньо ягід. І тих десяти штук, які я спочатку посадила, то занадто було. <laughs> Так що, всім пока!